Робимо огляд на італійську валізу від бренду Brics, колекція X-Collection. Так, дуже елегантна валіза з натуральної шкіри, тут вставочки на ручках, на блискавках. І сам матеріал сатиновий нейлон, ще й перероблений, тому міцний, щільний, вологостійкий і легкий в догляді буде. І бачите, ми маємо ще ось такі клапани, які захищають блискавки, тому все, що буде в кишеньках оцих зовнішніх, оця дуже велика повністю, ця така досить компактна для дрібних речей, буде захищена. І ще сам корпус валізи дуже м'який. Як бачите, тут взагалі вся частина безкаркасна, каркас ми маємо тільки позаду і знизу. І ще є по всьому периметру вставка з пластикова, яка є дуже гнучкою, але яка дозволяє тримати форму цій валізі. А оця гнучка форма буде дозволяти вміщати цю валізу в ті міста, де жорстка валіза не зможе влізти. Наприклад, в потязі, де немало мало місця, або в багажнику автомобіля, який може бути там, наприклад, тісним. Тут встановили італійці японські колеса з величезними чашками, які поглиблені в корпус і класно зафіксовані там на жорстку і міцну раму. Тому вони мають реально дуже плавний і тихий хід, гума м'якенька, тому реально їдуть дуже тихо. І це важливо для валізи такого рівня. Бачите, ручку сховали під блискавку, щоб менше затиралася при контакті з поверхнями і була теж захищена від вологи. Ручка висувна має два рівні фіксації і майже не відчувається люфту. І ось в цьому буде максимально комфортно їхати на чотирьох колесах. Італійці додали чотири ніжки для горизонтального положення фіксації цієї сумки. І ми маємо по дві ручки для перенесення зверху і збоку. Вшиті, вшиті вони дуже круто, там всередині зробленим товстим шаром, тому відірвати їх буде з такої товщини тканини крайне важко. Ну і відбити їх взагалі нереально, тому що вони м'які і приємні до руки, тому що тут натуральна класна шкіра. Всередині валізи ми маємо приємний на дотик і якісний текстиль. Тут в нас додаткова кишеня для документів, а тут в нас ще маленька під дрібнички. Є притисні ремені і до того ж ще ось така вологостійка косметичка. В середньому розмірі сімдесят два літра і вага всього три і один кілограм. Тобто ми маємо легку, дуже елегантну валізу і досить містку, до класних колесах і взагалі чудовою фурнітурою. Тому хто шукав таке поєднання, це чудове рішення.